Звичайно, в дитинстві я навіть не могла собі уявити, що на мене чекає в майбутньому, але співала я точно з дитинства і з п'яти рочків, от як себе пам'ятаю, коли приїздила в гості до бабулі, співала пісень, вона мене учила українських пісень, я привозила кримсько-татарські, тому що ми на той період жили в Криму, і в мене були друзі серед кримських татар, і, звичайно ж таки, я знала цю музику. Тому я завжди мріяла співати, це частина мене, і напевне, напевне, я, я б нічим би іншим в цьому житті не займалася, тому що це, я з цим народилася, я точно знаю, що це мій шлях, і я його несу, не завжди буває легко, все те, що нелегко, воно залишається за кадром. Це були українські пісні, українські пісні, «Ніч яка місячна», «Ой у вишневому саду», ем, «Колискові» я співала щось там. А ти коте, котику, співала лялькам колискові, сама щось там придумувала, записувала на диктофон, ще раз прокручувала під свіжий акомпанемент, сиділа, грала на фортепіано і співала. Тобто це, це був такий креатив. Шкода, що в мене не було на той момент комп'ютера з усіма сучасними програмами, тому що так було б набагато легше. Без музики неможливо вижити, без музики неможливо йти на світло і сповнювати своє серце любов'ю. Для мене музика – це ліки, для мене музика – це мотивація. І все те, що навколо зараз коїться, я сублімую в творчість. І е, музика, яка зараз є, ті пісні, те, що ми разом з музикантами, артистами створюємо, це така книга для нащадків, я це називаю. Тому ми всі разом створюємо книгу для нащадків. Ось що є музика. Хай на сцені люди бачать світло, люди лікують свої душі, і в цьому, я думаю, моя головна місія як артиста – лікувати душі, нести оце світло, добро, особливо в такі непрості часи, які зараз є для України.
Права нема, здавайся, твої сама.
Починаючи з війни, початку, да, з чотирнадцятого року ми їздимо до військових. І завжди це концерти сповнені добротою, сповнені такими щемливими емоціями, тому що я знаю, ці хлопці захищають мене, захищають всю нашу країну. І я пам'ятаю дуже яскраво один концерт, коли ми приїхали до військових, і вони якраз повернулися з чергового завдання Боже мій, я таких очей глибоких, сумних ніколи в житті своєму не бачила і, напевно, не побачу. Тобто там було стільки болі в цих очах, але вже наприкінці концерту ці хлопці трошечки, знаєш, почали посміхатися. І я думаю, все, я на правильному шляху. І я пам'ятаю перший свій концерт для військових. Це було, було поле, секретний об'єкт, не можна було грати гучну музику, і тому я сиділа на стільці разом з гітаристом, а хлопці сиділи на БТРах з, ем, зі зброєю, і такі всі гарні, класні, і там ще дівчата мені підспівували. І я співаю і думаю, що чи потрібно їм це, чи не відволікаю я їх від такої складної, важливої роботи. А виявилося, що їм це дуже потрібно. Я корисна тут, своїй країні, і тим самим, на мою думку, я мотивую наших людей. Я розумію, що зараз дуже складно тим, хто в окупації, тим, хто внутрішньо переміщена особа, і є люди, в яких не залишилося нічого взагалі. І мені дуже важливо їх підтримати. От всіх, всіх, хто занепав духом, мені важливо підтримувати. І я, коли залишилася тут, в Києві, там, де я жила дуже багато років, то я подумала, що моє місце тут, тут моє коріння, і тут я себе відчуваю повноцінною. Я не зможу нікуди поїхати. У мене немає валізи, в яку я можу скласти всю країну, батьків, свої здобутки, наші землі прекрасні. Де буде, Боже мій, перемога – це таке... Це буде такий дуже сумний день для мене, тому що загибло дуже багато хлопців, дівчат, цвіт нації. Тому я буду плакати і не знаю, чи вистачить в мене настрою в цей день на пісні, правда, тому що дуже багато болю. Але, напевно, перший концерт – це буде серія концертів. Я думаю, що треба буде поїхати до військових. А, а коли ми визволимо Крим, то мій перший концерт в Криму буде в місті Судак, де я виросла, сформувалася як особистість. Я можу прокоментувати мою участь в реаліті «Холостячка». Це був неоціненний досвід для мене, це було розкриття мене як жінки, як особистості. Я краще зрозуміла себе, свої потреби, зрозуміла, чому я робила помилки. Буде новий альбом, будуть дуети, будуть цікаві проекти, в тому числі міжнародні, такі плани. А особисті, не знаю, як доля, як доля все складеться.